Друзі, всіх вітаю! З вами Євген Буглак і онлайн-риболовна школа «Flagman». Сьогодні вам хочу розповісти, як ловити рибу на річках, чим це відрізняється від звичайних стоячих водойм. Для цього я приїхав на свою улюблену річку Дніпро, яка може бути інколи стоячою водоймою, а інколи річкою з великою течією. Тому як до цього пристосуватися, яке обладнання <clears throat> треба мати, зараз вам розповім. Я вже промірявся і знайшов для себе перспективну точку. До речі, як промірятися, у нас був окремий урок, тому не буду ж забирати ваш час. Нагадаю тільки, що потрібно знайти все ж таки бровку і ловити в нижній частині цієї бровки. Там найбільш вирогідно можна спіймати любу рибу і навіть саму велику. Тому чекаємо хвилин 5-10, поки збереться риба на нашу прикормку. Поки до цього я підготую наживку, прив'яжу крючок і, в принципі, буду починати. Що з цього вийде, ви зараз побачите. А паралельно буду розповідати, що я саме роблю і чим же все ж таки річка відрізняється від стоячої водойми. Зараз у нас відносно ранок ще, течії поки що не дали на Дніпрі, тому все відбувається як в стоячій водоймі, але в тому і вся суть, що на річці, особливо на Дніпрі, там де є дамби, воду дуже часто включають періодично, і течія може з'явитися в будь-який момент, тому треба розраховувати на річках на те, що все ж таки течія буде, і вам прийдеться ловити годівницями важчими, ніж зараз я ловлю, наприклад, у мене зараз 50 грамів, <clears throat> через годину-дві дуже реально може включитися вода, і годівницю треба ставити 90, а то й більше. Тому зразу я беру вудлище, яке дозволить мені просто замінити годівницю, не міняючи дистанцію. В мене сьогодні Armadale River, тест 180 грамів, але зранку, поки немає води, я ловлю на годівницю 50. Він з нею справляється дуже чудово, тому <clears throat> якщо вода і з'явиться, то просто міняємо годівницю і продовжуємо ловити з тієї самої точки. Це, до речі, дуже важливий момент. Точка має бути у вас постійно одна і та сама.
Отже, це є перша і найважливіша особливість річок, те, що на них є течія. Течія нам допомагає ловити рибу і знаходити рибу, і також вона заважає нам ловити рибу. Що я маю на увазі? Допомагає в чому? Коли є течія, наприклад, візьмемо річку Десна, яка у нас тут біля Києва, знаходиться недалеко, і ми дуже часто на неї виїжджаємо, там течія є постійно, більш-менш, але є постійно. Ми шукаємо бровки <clears throat> і внизу цих бровок ловимо всю рибу, і маленьку, і велику. Чому на течії риба тримається саме там? Тому що для збереження своєї енергії для плавання вона прижимається ближче до дна і ближче до бровок, тому що течія там менша, ніж в основному руслі. Отже, якщо на Дніпрі включають течію, рибу знайти набагато важче, вся риба прижимається до бровок і ми без проблем її можемо знайти. Єдина проблема на великих річках – це докидати до цих бровок, тому що вони можуть бути на достатньо великих дистанціях, 100 метрів і навіть далі. Чим течія нам все ж таки заважає, це тим, що нам потрібно постійно підбирати годівниці, інколи вони дуже важкі, 100, 120, 150 грамів. Це некомфортно, хочеться на риболовлі все ж таки відпочивати, але при лову риби на <clears throat> Десні, наприклад, годівниці більше 100 грамів – це абсолютно нормально. Якщо ви ловите якусь невелику рибу в достатньо великому темпі, з вудкою, з великим тестом, ви все ж таки втомлюєтесь і риболовля більш схожа на якусь важку роботу. Тому <clears throat> інколи для того, щоб щось піймати більш-менш нормальне або трофейну рибу, все ж таки треба не відпочити, а добре попрацювати. Тому течія і заважає, і, в принципі, допомагає, так як я вам вже сказав. Це перший критерій, чим річки відрізняються від стоячих водойм. Так, друзі, у нас перше клювання, але бровка, яку ми знайшли, достатньо сильна і багато трави, тому не факт, що ми рибу дістанемо з першого разу. Будемо зараз якось пристосовуватись. Ні, все ж таки дістали. І наша перша риба – це ось такий бичок. Ось, друзі, наш перший трофей, який спокусився на одного опариша. Я думаю, що це непоганий початок, тому що риба на точці все ж таки може харчуватися. Інколи знаходиться така точка з великим камінням, наприклад, або ракушками, де риба банально вашу наживку просто не може знайти. Але якщо є бичок, значить буде щось інше. Тому бичка ми відпустимо, перенаживимо зараз, причепимо щось побільше і будемо продовжувати. Другий критерій, чим річка відрізняється від стоячої водойми, я вважаю те, що все ж таки на річці оці бровки і перепади глибин, вони більш виражені і їх легше шукати. Тому що течія вимиває всі м'які ґрунти <clears throat> і Вздовж ваших бровок зазвичай чисто, там може бути ракушка. Якщо там є ракушка, то там точно чисто, тому що вона живе тільки на якихось каміннях або на глині, на достатньо твердій. І саме на цих ділянках дуже часто харчується вся риба, яка їсть з дна, тому шукати на річці бровки набагато простіше і, відповідно, рибу там теж. Якщо ви все ж таки знайшли ракушку, це дуже непоганий момент, тому що саме в ній живе дуже багато різних маленьких мікроорганізмів, якими харчується майже вся риба, яка живе в річці. Тому до цих острівців ракушки або прям до ділянок, де ракушка прилягає, треба на них частіше всього звертати увагу, на них зупинятися, їх загодовувати і там чекати, особливо на велику рибу, на ляща, на коропа дикого або лин, інколи і карась клюють навіть в наших річках зараз, тому що течія не завжди є. До речі, якщо ви цілитесь піймати, наприклад, тільки ляща, то саме низ цих бровок, про які я вище розповідав, і саме треба знайти. Тому що все, що пливе по річці, воно тоне і вздовж цих бровок збирається. Всі водорості, всі мікроорганізми, все живе от в цих підбровочних цих просторах, на яких і харчується риба, особливо велика. Якщо ви хочете все ж таки <clears throat> наловити плотви або густери, їх краще шукати в літній період, особливо на якихось підйомах, тобто не внизу бровки, а десь на середині або навіть зверху, там де мільче, там де світліше, прозоріша вода. Там риба почуває себе трошки спокійніше, тому що бачить хижаків, якщо вони наближаються, і в принципі там їй легше харчуватися і нагулювати жир, як кажуть, на зиму. Отже, рибу, яку ви ловите в товщі води, там на падаючий повідець, наприклад, її все ж таки краще ловити на бровках зверху або десь на самому склоні. Це плотва, густера або щось там, чехонь, наприклад. Вся ця риба тримається в цих верхніх частинах. А лящі, карасі і риба, яка харчується виключно з дна, тримаються все ж таки частіше внизу бровок і найчастіше там і попадається. До речі, ще більш детально розповім про вудлище. Це, повторюся, Armadale River з великим тестом. Тест у нього 180 грам і довжина 4,20. Чому 4,20? По-перше, мені треба далеко закидати. Це перший момент. Другий момент, мені треба буде, можливо, велика вага годівниці, тому що течії зараз немає, вона може включитися в будь-який момент, і мені мою годівницю 50 грамів необхідно буде замінити.
Тому вудлище я зразу беру з запасом, як кажуть, <clears throat> з великою катушкою. У мене сьогодні тут тригарон 6,5. Вона дуже тягова, до речі, під великі годівниці дуже підходить. Я на змаганнях ловлю саме цим комплектом. Тому ще одна особливість в тому, що на річках все ж таки треба пристосовуватися більше, ніж на стоячих водоймах, бо на стоячій водоймі ти знаєш, що ти прийшов, в тебе дистанція там метрів 50, ти однією самою годівницею можеш ловити там все життя майже, да? Тому що нічого не змінюється, тільки рівень води може змінюватися. А тут може кожну годину змінюватися <clears throat> сила течії, тому зранку ти ловиш 50 грамів, в обід ти ловиш 100 грамів, до вечора вода знову стихає, ти знову ловиш 50 грамів. Все це має бути максимально в одну точку. Отже, моя порада все ж таки триматися <clears throat> того, що ви ловите в найважчих умовах, тобто брати максимально те, що ви будете використовувати. Якщо я буду використовувати годівницю 100 грамів, відповідно мені треба вудлище 120, 150, 180 тест, для того, щоб його не змінювати і нічого впродовж риболовлі не змінювати, годівницю поміняти легше, як ви розумієте. <clears throat> Отже, мій комплект розрахований сьогодні на жорстку течію. Може її не буде, може буде, я не знаю. Але ловимо так і вам це рекомендую. Також на течії я рекомендую обов'язково використовувати шнур. Це набагато легше, набагато зрозуміліше і набагато інформативніше, тому що всі клювання, всі дотики до вашої насадки ви бачите. На жилці, яка розтягнеться течією, ви пропустите. Саме головне – це клювання ваші. Який використовувати шнур? Моя порада використовувати шнур тонший, але з шоклідером для того, щоб ви мали можливість зробити достатньо силовий закид великою вагою. Ми на змаганнях ловимо так дуже часто, тому що тонкий шнур має не таку парусність, як товстий, і годівницю, яку ви потім будете використовувати, можна ставити на 10-20 грамів легшу, ніж просто на товстому шнурі. Тому що, ставлячи 0,16-0,18 шнур на Десні, наприклад, або на Дніпрі весною, годівницю 100 грамів може тягнути, а то й більше навіть. Тому я все ж таки використовую шоклідер десь довжиною 8-10 метрів і потім шнур 0,12-0,1. Це, на мій погляд, найкращий варіант для лову риби саме на течії в річках. Повідці, які ми використовуємо на змаганнях, і в принципі я рекомендую використовувати на річці, це повідці Від 60-70 см, ну, інколи це в змаганнях доходить навіть до 2 метрів, але це вже такі крайнощі і дуже специфічна рибалка, коли ми ловимо рибу там високо в товщі. Це може бути, до речі, чехонь або щось подібне. Ось у мене якісь тут відбувається клювання чи щось подібне. Будемо чекати. Отже, повідці, якщо ви ловите на ракушці, все ж таки краще брати трошки з запасом. Риба на течії веде себе не така обережна і веде себе набагато сміливіше, тому все ж таки діаметр жилки можна взяти не 0,1. Якщо у вас клює непогано 0,1, можете збільшувати діаметр, вішати 0,12, інколи 0,14. Коли риба розгодовується, її там стає багато, то в принципі діаметр поводка вже стає другорядним. Вона вже буде клювати там майже на все, тому що у них є харчова конкуренція і риба не така обачлива, як, <clears throat> наприклад, в тих самих стоячих водоймах, де діаметр жилки на повідці дуже впливає на клювання, але про це ми розповімо в іншому уроці. У нас буде окремий урок про стоячі водойми, там ці всі нюанси будуть окремо. Стосовно вашої прикормки, яку треба використовувати на течії, на річках, ну, як ви вже зрозуміли, вона має бути максимально важкою по фракції і максимально липкою, для того, щоб все ж таки триматися на точці і не вилітати з неї максимально далеко. Про що це я кажу? Тобто фракція має бути відносно велика, вона має бути максимально змочена. Можете змочувати прикормку на річку навіть з вечора, тому що всі великі часточки наберуть води і не будуть легкими, і течія їх не буде здувати. Це важливо, особливо коли ви ловите крупну рибу вздовж бровки. Ваша прикормка тримається там в метрах в двох буквально від падіння вашої годівниці, не роздувається по всій бровці до сусіда, який замість вас буде ловити лящів. Отже, липка прикормка. До речі, вона може бути і чорною, і жовтою, і коричневою. Це вже треба підбирати під сезон. Про це ми теж з вами в інших уроках вже розмовляли. Тому влітку жовта, або якщо ви ловите невелику рибу, густеру плотву, це може бути коричнева або чорна прикормка з весни до осені. Це абсолютно нормальний колір для неї, вона її не боїться і <clears throat> стає на таку прикормку завжди. Які насадки використовуємо для ловлі риби на річці? То, в принципі, всі ті, що ви знаєте, це всі види пінки та опариша різних кольорів, їх треба постійно комбінувати. Це може бути черв'як, відповідно, може бути кукурудза, тобто все те, що ви знаєте, і насадки якоїсь універсальної для річки відповідно немає. Для плотви і для густери я все ж таки радив би використовувати опариша і пінку в різних комбінаціях по кольору і по кількості на гачку. А для такої риби, як там сом, лящ, сазан і більш-менш великої, це вже може бути відповідно черв'як, може бути кукуруза або комбінація черв'яка, кукурузи з опаришем, ну, в різних, різних комбінаціях для того, щоб її рибу здивувати на точці, вона все ж таки захотіла з'їсти вашу смачну насадку. До речі, ви, мабуть, звернули увагу, як в мене розташований фідерарм і як розташоване вудлище відносно води. Це теж не просто так, тому що на течії шнур треба максимально піднімати над водою для того, щоб парусність цього самого шнура на течії була максимально маленька і, відповідно, годівницю вашу не тягнуло далі від вашої точки. Тому ось так дуже зручно, все видно і в цьому є дійсно сенс, тому що це працює фізика, нічого дивного. В який час ловити на річці? Ну, я б сказав, що це така універсальне питання, тому що риба краще ловиться зранку, інколи вона ловиться ввечері непогано. Тому і на річках, і на стоячих водоймах це правило працює. І краще на риболовлю на річку приїжджати зранку, тоді риба максимально багато харчується якраз в цей час, під ранок або вже коли починає світати. І коли піднімається сонце, вона відходить на інші ділянки річки, там на нагул, може підніматися вверх, триматися в верхніх шарах води, бо вони більш теплі влітку, наприклад, і вести себе, не завжди їсти при цьому. Отже, кращі все ж таки часи – це ранок і вечір. Інколи є моменти, коли лящ або інша велика риба харчується вночі і виходить для цього на мілину, на якісь коси, на якісь бровки наверх цих бровок. Там вночі можна застати достатньо велику рибу або хижу, наприклад, сом теж піднімається наверх і харчується і ракушкою, і іншою рибою в верхніх слоях або прямо під самим берегом. Тому раджу їздити зранку на риболовлю класично, як їздили наші батьки і діди. Нічого в цей час не змінилося, <laughs> найкращий кльов все ж таки зранку і залишається. Які помилки найчастіше роблять рибалки-початківці, які тільки починають ловити фідером? На мою думку, основне це зміна точки. Якщо ви приїхали на риболовлю і вибрали точку для лову, все ж таки, і ви впевнені, що там буде клювати риба, все ж таки тримайте цю точку. Краще приїхати в наступний раз і спробувати іншу, якщо ви тут нічого не поймаєте. Але буває таке, що 2-3 години риби немає, або вона мілка, і потім тільки підтягується достатньо велика, і ви її спіймаєте вже під кінець вашої риболовної сесії, або в кінці дня, або в обід, там, або через декілька годин. Тому основна помилка – це все ж таки бігати по водомі, як я кажу, да, і ловити з різних точок, перекидаючи там через 2-3 закиди, кліпсуючись в інші точки, щось пробувати туди-сюди. В принципі, рибу ви так, да, можете знайти, але розраховувати на більш-менш крупну вже точно не потрібно буде, тому що будуть питання. Вона не збереться просто так швидко, інколи цього часу просто не вистачає. Друга помилка, яку я замічаю у інших рибалок, це при зміні течії, сили течії, це зміна годівниць. Я все ж таки раджу, якщо це дозволяє річка, да, саме місце, де ви ловите, грамаж годівниці не змінювати. Тому що вірогідність того, що ви почнете не попадати в вашу точку, дуже велика. Особливо, якщо ви ловите на великій відстані, там глибина може бути там 5, 8, 10, а то й більше метрів. Відповідно, якщо я починаю ловити і течії немає, але я знаю, що вона обов'язково включиться, то я зразу буду ловити годівницею, наприклад, 80 грамів. І коли течія з'явиться, ця годівниця 80 грамів так само буде падати в мою, ну вже не так само, але приблизно буде хоча б падати в мою точку і не буде рухатися. Тому що для лову крупної риби на річці це важливий момент. Ваша годівниця має не рухатися по дну, тому що це рибу лякає, і вона сама точка розмазується, і риба цього теж лякається. Тому, <clears throat> якщо ви знаєте, що 80 грам це, наприклад, 80 грам, це максимальна годівниця, яку все ж таки не буде тягнути через декілька годин, коли включить течію, то зразу ловіть годівницю 80 грамів. Це зменшить ризики того, що точка в процесі вашої риболовлі зміниться. Ну, якщо ви зрозуміли про годівниці, то другий фактор, який теж впливає на клювання, на лов риби трофейної, це точність вашого закиду. Ми вже 100 разів про це говорили, але я ще раз вам нагадую, що перед вами має бути якийсь орієнтир, який буде нерухомий цілий день, тобто не якась машина червоного кольору на іншому березі, яка через 2 години звідти поїде, і ви не будете знати, куди кидати. Це має бути нерухомий об'єкт, якісь дерева або якийсь там пляж напроти, ну, якийсь будинок, ну щось таке, що там буде стояти до кінця вашої риболовної сесії, нікуди не зникне.
І на нього ви маєте попадати максимально чітко. Отже, відповідно, дистанція у вас буде обмежуватись кліпсою, а право-ліво у вас буде обмежуватись вашим орієнтиром, в який ви маєте попадати максимально. Плюс те, що я вам розповідав з годівницею. Отже, точка вашого лову буде максимально. Ух ти, у нас якась риба непогана навіть була, чіпилася. До речі, я сьогодні згадував вже про повідці, про їх довжину, що вона може бути різною. І давайте розкажу пару слів про те, як все ж таки його вибрати більш-менш правильно. На течії це дуже важливий момент, <clears throat> тому що буває таке, що ви не бачите клювань взагалі, витягуєте, риба вже є, наприклад. Або не бачите ніяких клювань, і витягуєте вже обсмоктаний ваш опариш або черв'як, або взагалі знятий з гачка. Це може означати, що треба змінити все ж таки довжину повідця в більшу або меншу сторону. Тому мої критерії, на яких я орієнтуюся, все ж таки збільшити повідець або зменшити, це, наприклад, якщо у вас є холості клювання і ви достаєте без риби, то довжини повідця не вистачає, треба його трошки збільшувати. Це не означає, що з 50 см треба збільшити зразу на 1,5 метри, це буде невірно. Я збільшую повідець десь на 20-30 см, якщо і цього недостатньо, то тоді ще більше і так далі. Так само і навпаки, зменшується довжина повідця там по 20-30 см для того, щоб знайти оптимально. І якщо ви, наприклад, все ж таки бачите обсосану вашу насадку або рибу без клювання, то повідець навпаки треба зменшувати, <clears throat> адже ви втрачаєте час, риба вже на гачку, а ви цього не бачите і можете просидіти там 3-4 хвилини, нічого не буде відбуватися, дістанете, а риба вже сидить. Тому вибрати оптимальну довжину – це дуже важливий фактор. І ще один цікавий момент. Якщо риба не засікається, ви змінюєте довжину повідця, а у вас є холості клювання або риба при вимотуванні сходить дуже часто, то зверніть увагу на гачок, на розмір цього гачка або на сам тип гачка. Може, треба змінити форму, може, треба легший гачок, може, треба важчий гачок, а можливо, просто більший гачок такої самої форми, просто збільшити розмір. Це теж інколи дуже сильно впливає на результативність. Тому ці всі нюанси обов'язково запам'ятовуйте, все це міняйте і за декілька рибалок ви вже будете чітко розуміти, що відбувається, чому клює не засікається, де шукати рибу, все таке інше. І, в принципі, завжди будете з уловом, якщо будете це все виконувати. Головним секретом, який я вважаю все ж таки для риболовлі на річці, це Основний фідерний закон – тримати максимально вашу точку і з нею працювати. Тобто вам не треба нічого змінювати, вам треба знайти те місце, в якому ви будете впевнені, там не буде нічого ні за що чіплятися. Це місце треба загодувати якісною правильною прикормкою, додати, якщо ви ловите велику рибу, якогось черв'яка різаного, або опариша, або пінку в достатній кількості, і все ж таки дочекатися вашу трофейну рибу, ви обов'язково її спіймаєте. І другий момент, який теж я вважаю дуже важливий, це кількість годин, проведених на риболовлі. Тому що за 2 години влітку піймати трофей набагато менше шансів, ніж за 102 години, які ви проведете на тій самій водоймі, навіть ловлячи з того самого місця. Хочу також сказати, що навіть якщо ви зробили все ідеально правильно, про те, що я розповідав, вибрали точку, знайшли самого бажаного рибою черв'яка, начепили на гачок, просиділи день і нічого не спіймали, це не означає, що ви робили щось невірно. Є одне правило, яке я пам'ятаю і раджу вам запам'ятати: рибу треба ловити, по-перше, там, де вона є. Це не означає, що в річці її немає. Це може означати, що саме в даний момент на цій ділянці водойми або в цій точці рибу дійсно немає. Вона може з'явитися там через деякий час, але може і не з'явитися. Тому не треба розчаровуватися, треба приїхати на водойму ще раз, можливо, змінити точку, можливо, нічого не міняти, зробити все те саме, і ви будете здивовані, результат буде абсолютно інший. Тому що на риб'ячі закони все ж таки речі якісь впливають, у неї там своє життя, вона може сьогодні бути на мілині, завтра бути на глибині, це все залежить від тиску, це все залежить від погоди, дощ, сонце, течія і все інше. Все це змінюється постійно, і риба так само переміщується і харчується в різних місцях. Тому не зупиняйтеся, якщо ви нічого не зловили, я раджу все ж таки <clears throat> не закидати це діло, приїхати на водойму, на цю, на іншу, спробувати ще раз. І, як я вже казав, кількість годин, проведених на водоймі, дуже вирішує, тому що водойма вам буде сама підказувати, що робити, риба буде сама підказувати, де її шукати, ви будете бачити, де вона виходить, де вона харчується вранку, де були клювання і таке інше. І це все ви можете з собою носити як багаж знань і використовувати на різних водоймах. І рибалок з мінімальною кількістю риби у вас буде дуже-дуже мало. Тому їздіть на риболовлю частіше, дивіться нашу риболовну школу, де ми розповідаємо про все, що знаємо виключно для вас. І <clears throat> підписуйтесь, ставте лайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати інші уроки.